Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо у мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого ми підемо сьогодні в гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це, діти, здогадались? Вірно, це ведмедик. Тож ми вирушаємо сьогодні саме до нього у гості. Щоб дійти до ведмедика, нам потрібно допомогти його лісовим друзям. Кому ж ми будемо допомагати? Слухайте уважно. Кому ж ми будемо допомагати першому? Сіренький кожушок, пара довгих вушок, скорий побігайчик, а зветься... Хто це, діти? Так, зайчик. Першому ми будемо допомагати зайчику побігайчику. А хто знає, як звати дитинча зайчика? Здогадались? Так, зайченя. А які вони за розміром? Давайте порівняємо. Праворуч зайчик великий, ліворуч зайченя маленьке. Зайчик і зайченятко бігли додому і розсипали свої морквинки. Які тут за розміром морквинки? Велика і маленька. Давайте позбираємо їх. Які морквинки для зайчика? Так, велика. А для маленького зайченятка? Так, маленькі морквинки. Скільки великих морквин? Вірно, одна. А маленьких скільки? Багато. Молодці, діти! А тепер давайте допоможемо цим тваринкам дібратися додому. Скажіть, хто живе під великою ялинкою? Великий зайчик. А під маленькими? Вірно, маленьке зайченятко. Скільки великих ялинок? Так, одна. А скільки маленьких? Вірно, багато.
А зараз давайте здогадаємось, кому ще потрібна допомога. Дивина, живий клубок покотився у наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Вірно, їжачок та їжаченя. А що полюбляють їжачки їсти? Так, яблука і грибочки. Давайте нагодуємо їжака та їжаченя. Які за розміром яблуко будемо давати маленькому їжачку? Вірно, маленькі. А великому їжаку? Так, великі. Скільки, діти, великих яблук? Так, одне. А маленьких багато. Тепер пригощати ми будемо грибочками. Великий гриб для великого їжака, маленькі грибочки для маленького їжачка. Скільки великих грибочків? Так, один. А скільки маленьких грибочків? Вірно, багато. Молодці, діти. Їжачки дякують вам за гостинність. І тепер хочуть з вами вивчити чистомовку. У, У, У. Підемо до лісу. А, А, А. Там така краса. Е, Е, Е. Сонце золоте. І, І, І. Грається в гіллі. И, И, И. Дерева й квітки. О, О, О. Люблять всі його. Малята, а на згадку про подорож нашу до ведмедика я пропоную намалювати нам його портрет. Починаємо. Для створення портрета ведмедика нам знадобиться білий аркуш паперу, три квадрати коричневого кольору, оченята, клей, ножиці, фарба коричневого кольору, виделка та фломастер. Намалюйте коло, я заздалегідь його намалювала, це буде обличчя нашого ведмедика. Беремо виделку, занурюємо у фарбу коричневого кольору та малюємо у серединці кола. Ось так, притискаючи виделку до аркушу паперу, залишаючи ось такі відбитки. І заповнюємо все коло.
Ось так у нас вийшло. Та поки наша фарба буде підсихати, з двох квадратів коричневого кольору ми виріжемо і вушка для нашого ведмедика. Ось так складаємо їх між собою та ось так вирізаємо. І будемо ось так їх приклеювати. Третього квадратика коричневого кольору ми виріжемо коло. Це буде обличчя нашого ведмедика. Зрізаємо по колу кути. Ось так. Беремо клей та приклеїмо вушка нашому ведмедику. Та приклеїмо обличчя. Приклеїти нам залишилося оченята. В мене ось такі, вони із пластику. Вони вже липкі, тому я просто їх накладаю і вони приклеюються. Ви можете їх намалювати або вирізати із паперу. Давайте домалюємо ще йому обличчя та посмішку. Ось такий веселий ведмедик вийшов. Малята, ну що, вам сподобалась наша мандрівка до лісу у гості до ведмедика? Так, бо мені дуже сподобалось. Що ж, скажемо нашим друзям до побачення та кажу і вам до побачення та до нових зустрічей.